Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З листа святителя Ніколая, архієрея Сербського, про те, що таке обітниця. Обітниця – це обіцянка, яку людина дає Богу, як в формі подяки або просить прощення за свої гріхи. Багато молодих людей з навколишніх сіл зараз їдуть на заробітки в далекі краї. Матері й сестри, проводжаючи їх, не тільки плачуть, але й дають обітниці Богу за їхнє здоров'я і благополучне повернення. Якось у суботу ми несподівано опинилися в маленькій сільській церковці. Коли ввійшли, то побачили жінку похилого віку, яка мила підлогу. На наше запитання вона відповіла, що дала обітницю щосуботи приходити в церкву і мити тут підлогу. Її син уже 1,5 року на заробітках в Америці. Потім ми довідались, що коли її син повернувся, вона ще півроку приходила до церкви мити підлогу на подяку Богу за благополучне повернення сина. Дати обітницю Богу – це звичайні слова в нашому краї. Через обітницю люди приходять у монастир, щоб пожити на деякий час, потрудитися там. Коли горіло село одне, то юнак Федір, вибігши з свого будинку і побачив, що сусідній дім уже охоплений полум'ям, і полум'я от-от перекинеться на його оселю. І в страху він звернувся до святого Наума, просячи про допомогу, і пообіцяв рік служити на його славу, йому, святому Науму. І в ту ж мить налетів порив вітру, порив, і відніс полум'я від будинку, і зберіг будинок юнака Федіра від пожару, від знищення. Через короткий час Федір прийшов у монастир святого Наума, розповів про те, що трапилось, попросив у ігумена прийняти його в монастир на рік, щоб виконати обітницю. Даючи обітницю Богу за себе чи за іншу людину, за гріхи або з вдячності, людина повинна бути дуже обережною, щоб не переоцінити свої сили і не обіцяти те, що понад її силу і нерозумно, щоб не уподобитися біблійному Ієфаю. Ще додаючи до цієї теми з власного досвіду, хочу поділитися ось, що про обітницю сказати.
Багато хто нарікає на те, що в церквах золотять іконостаси, кіоти і кажуть: а до чого це все золото, а на що воно там? Забуваючи, що дуже часто якісь досить дорогі речі в церкву дають або купляють по обітниці. Не так давно в бувшому Радянському Союзі був плач і горе, тому що була війна в Афганістані. Не тільки зараз, була не так давно війна в Афганістані. І от одна сім'я дала обітницю, оскільки сина їхнього призвали в Афганістан, вони сказали, що вони, якщо їхній син вернеться живим і неушкодженим, то за свої гроші спорудять кіот в церкві, особливий для ікони, і його позолотять. І чудесним чином син їхній був збережений і вернувся живим з Афганістану, з далекої країни. Сім'я виконала обітницю. Вона зібрала гроші, спорудила кіот і визолотила його. Ось, браті і сестри, даючи обітницю, слід пам'ятати, що це велике діло. Краще її не давати, якщо не виконаєш, а якщо вже дав, обов'язково треба виконати. Але давати обітницю треба завжди по силах. Амінь.